Доброго дня, шановне товариство, учасники круглого столу. Сьогодні ми проводимо круглий стіл на тему «Національна ідентичність та соціальна справедливість. Основні засади сучасного націоналізму». І, власне, для цього ми сьогодні зібралися тут. Сьогодні, крім наших українських гостей і учасників круглого столу, у нас присутній спеціальний гість. Це Джорді де ла Фуенте. Він є співголовою іспанської партії «Соціально-республіканський рух», яка є разом з Українським об'єднанням «Свобода», входить до Альянсу європейських національних рухів, такого якби об'єднання європейських націоналістичних партій. І, власне, ця партія, вона є особливо близькою нам ідеологічно, тому що ця партія, вона також виступає за поєднання національної та соціальної справедливості. І в своїй програмі виступає з позицій соціального революційного націоналізму. Відповідно, сьогодні ми будемо працювати за такою схемою. Спочатку виступлять основні учасники, а після того ми будемо мати можливість задати питання і в вільному режимі обговорити тему сьогоднішнього круглого столу.
Eh, antes de empezar, muchas gracias por haberme traído aquí con, a, a Ucrania, con todos vosotros, con Svoboda.
Перш ніж розпочати свій виступ, я хочу подякувати всім тут присутнім за можливість відвідати Україну, перш за все, Всеукраїнському об'єднанню «Свобода».
Eh, no porque esté aquí dando una conferencia soy más importante que, que ninguno.
Звісно, що питання участі у конференції для мене було найголовніше.
Eh, considero que lo primero es ser militante, activista y patriota, y para mí, más allá de esto, no existen más, más cargos, solamente responsabilidad.
Ну, найголовніше, тому що для мене е, найбільш важливим, найбільш визначальним є те, що я є член партії, тим, що я є націоналіст, і тим, що я, і що я є патріот. Тому всі решта питань для мене другорядні.
Por supuesto, cuando termine mi corta intervención, eh, me gustaría, si hay preguntas, eh, organizar un poco de debate alrededor, porque tengo unas teorías, pero en Ucrania la realidad es particular.
Я, безумовно, також хотів би, щоб після мого виступу були якісь дебати з тематики виступу, щоб до мене поставили запитання. Я там маю певні свої погляди, певні свої теорії щодо тематики, яку ми будемо обговорювати, але, можливо, в Україні вони трошки по-іншому будуть звучати, є свої особливості.
Дякую. Я, в принципі, буду говорити коротко, по суті. Хотів би у продовження вже сказаного говорити до пана Олександра Музичка, що, в принципі, суто як політолог, я вам скажу, немає ніяких проблем між двома такими так, тактичними підходами в політиці, чи вести, нав'язувати щось, умовно кажучи, пропагувати, досягати це певними якимись волюнтаристичними зусиллями, чи, умовно кажучи, прислухатися. Тобто це просто питання вже вибору конкретних тем і як ми з ними працюємо. А говорячи по темі круглого столу, хотілося б подякувати іспанському гостю, ну, не, не за те, що він приїхав, а за те, що він приїхав із тими ідеями, які для нас в Україні дуже цінні і, в принципі, дуже приємно, що, по суті, на іншій, в іншому кінці Європи люди так само думають, як і ми. І в цьому сенсі, звичайно, для мене соціальний націоналізм, як певний етап у розвитку українського націоналізму, набуває таких певних більш надукраїнських форм, набуває всеєвропейського звучання. Звичайно, та ситуація, яка склалася в Європі, вона народилася в Європі, вона поширилася на весь світ. Це ми можемо говорити про ту всю сукупність, систему ідей і практик суспільних, економічних і тому подібне, які в цілому позначаються двома словами – це лібералізм і капіталізм. І в цьому сенсі, звичайно, говорити про якісь реформи, зміни або навіть і революцію в нашому контексті, про соціальну і національну революцію, треба говорити про те, що доля світу, вона, звичайно, у руках європейців і в даному випадку конкретніше у руках європейських націоналістів.